Добрий день. Сьогодні у нас немає світла, і ми з вами підемо готувати щось на обід. Будемо готувати кашу на мангалі. Поїхали, покажу, що для цього потрібно. І так, що нам сьогодні знадобиться. Дивіться, це в мене тут пів кілограма тушонки. Бачите, така з салком, жирком. Все сюди. Це домашнє, тому пробуємо на сіль, на перець, на спеції. Також ось така тут два з половиною стакани мірних. Це в нас перлова крупа. Ми її засипаємо сюди, щоб все покрило. Ось так. Далі солимо. Ну, солимо за смаком пів чайної ложечки. Так як у нас е, сама тушонка солона, тому і вона має спеції, тому тут небагато. Перчимо. Ну, також за смаком. Також сюди. Улюблені спеції. Ну, тут небагато. Тут давайте так, пів чайної ложечки. Ну, ось так. Можна додати цибулю, часник, все, що ви полюбляєте. Сюди зайде. Аж на ура. Столова ложка улюбленого кетчупу. Ну, це обов'язково, щоб дати таку трішки томатну кислинку. І все це зараз заливаємо водою. Ось так покажу. Бачите, яка краса. Заливаємо водою і додаємо сюди вершкового масла. Давайте так, грамів тридцять буде достатньо. Зараз покажу. Додали вершкове масло і заливаємо все це водою. Десь склянка, ну, пів літри. Навіть можна ще трішки. Зараз додам ще трішки, покажу, як потрібно. Так, ось так. вісімсот десь мілілітрів води потрібно. Ось. Якщо у вас каструлька, ну, у мене ця вона трьохлітрова, то дивіться, треба десь трошки, щоб воно зайшло за половину. Тобто ось так. І все це накриваємо кришкою і йдемо на наше вогнище. Мангал я вже розпалив, зараз все покажу. Мангал наш майже готовий. Зараз будемо ставити нашу кашу.
Ось так. Зараз <clears throat> все будемо готувати. Така продається приспособа на мангал для всяких там казанів, каструль. Ось так вона виглядає. Якщо у вас немає, звісно, такої можливості готувати на мангалі, тому зараз дуже багато продається всяких примусів на газових балонах. Можна також це робити і там. Але тут з димком, самі розумієте, воно набагато буде смачніше. Включимось чуть-чуть пізніше. Кожні десять хвилин перемішуємо. Ось так. Вже закипає. Як тільки закипить, то десь хвилин десять і все готово. Ось така краса у нас виходить. Ось така у нас виходить з вами каша. Майже вже готова. Ще хвилин п'ять і будемо дегустувати. Перемішуємо кожні десять хвилин. Всього десь готується двадцять-двадцять п'ять хвилин. І так, ось така краса у нас з вами виходить. Беремо томати. Погляньте. М-м. М-м. Це щось. Це як каша з підливою, але в одному лиці. Ну, це самі погляньте. Дивіться. Розсипається. Не розварена. Ну просто. Це те, що потрібно, коли нема світла. Що приготувати, щоб здивувати. Тому дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення.